Фіцо у відставку! Нам соромно за Фіцо. Словаччина – це Європа. Скандують люди в різних містах країни та за її межами. Акції протесту сьогодні відбулись у Братиславі та у понад 50 містах Словаччини і за кордоном.
Сьогодні вільні та мирні, але не байдужі громадяни повинні об'єднатися, щоб нас не поглинула диктатура російського зразка в найближчому майбутньому.
Найбільше мене непокоїть те, що обіцяють одне, а потім не виконують це, і ось ми йдемо в бік Росії, яку ми, як молоде покоління, теж не любимо.
Причина, чому я тут, дуже проста. Я хочу жити в Словаччині, яка є частиною Європейського Союзу. Я не хочу жити в Росії.
Мітинг у Братиславі організовує громадська ініціатива «Мир в Україні». В столиці люди зібрались на площі перед будівлею уряду та скандували гасла проти дій прем'єра Роберта Фіцо. Його засуджують через контакти з Кремлем. Протести розпочалися в грудні 2024 року у відповідь на зустріч Фіцо з Путіним. Організатори мітингів вважають, що Фіцо підриває демократію та веде Словаччину в бік залежності від Росії.
Сьогодні ми протестуємо, бо більше не довіряємо прем'єр-міністру цієї країни. В рамках Європейського Союзу була сформована коаліція країн для спільної оборонної політики. І прем'єр-міністр Роберт Фіцо та прем'єр-міністр Угорщини, вочевидь, не входили до цієї коаліції, хоча в ній були і представники Великої Британії та Норвегії. Ми не знаємо, якими будуть наступні кроки. Врешті-решт, у грудні прем'єр-міністр зустрічався в Кремлі з Путіним, вбивцею українських дітей. Такій людині, як Роберт Фіцо, не можна більше довіряти.
Як пишуть словацькі медіа, у Братиславі на мітинг вийшли близько 45 тисяч людей.